Дивіться, яка в мене тут історія. У мене є ноутбук. Я доволі рідко знімаю ноутбуки тільки тоді, коли вони чимось цікаві, залізом, вартістю чи якимись там особливостями. І от сьогодні я хочу з вами без зайвої води поговорити про Asus VivoBook Pro 16X OLED. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Так, води не буде взагалі, тож я не буду розтягувати огляд непотрібними порівняннями, тільки головне. Дизайн цього ноутбуку мінімалістичний, схожий на усі інші цьогорічні VivoBook, але має свої маленькі характерні особливості у вигляді рельєфного логотипу, позначок та кольору окремих клавіш. Кришка зроблена з магнієвого сплаву, але ось тут, в районі рельєфного логотипу, саме вона прогинається. Не критично, це ж ніяк не впливає на його вигляд чи функціональність, проте факт є факт. Важить він трошки менше 2 кг, товщина трошки більше 2 см, і він дуже любить відбитки пальців. Серйозно, усі, взагалі, не перебираючи. Я перед оглядом його протер увесь. Роз'ємів достатньо. Тут і два Thunderbolt, і два USB 3.2 Gen 1 Type-A, HDMI 2.1, комбінований 3,5 мм вихід і, увага, карт-рідер UHS 2. Я кожен раз нию і нию, що в ноутбуках його немає. І якщо брати ноутбуки Asus, зокрема, то карт-рідери залишились в дорогезних Pro Art Studio буках, які от прям для крієйторів-крієйторів з великої букви. Цей же VivoBook для крієйторів з невеликої такої букви, знаєте, не зовсім от прям маленької, а такої, знаєте, букви, що росте. І його крієйторську направленість видно не тільки тут, а ще в багатьох аспектах. Як і в більшості ноутбуків Asus, тут є сертифікація армійським стандартом MIL STD 810H, тобто він не боїться тряски, тиску, вологи і усілякого такого. А ще тут є антимікробне покриття зайвим, яке ніколи не буде. Дисплей чудовий, 16-дюймовий, роздільна здатність 2560 на 1600, частота оновлення 165 Гц, співвідношення сторін 16 на 10, 100% покриття кольорового простору DCI-P3, яскравість 500 ніт. Проте це не OLED, незважаючи на те, що там слово є це в назві. Топова модель має 3,2K OLED дисплей, а тут IPS Level. Про різницю у вартості поговоримо наприкінці, бо там не усе так просто. Конкретно цей дисплей яскравий, насичений, контрастний, усе добре, щоправда, для творчої роботи все ж непогано було б його відкалібрувати. Як то кажуть, відкалібрувати ніколи не зарано. Ще ноутбук має датчик яскравості та зовнішньої температури, завдяки якому у ноутбука є як автояскравість, так і автоматичне регулювання температури до навколишнього освітлення. Клавіатура приємна, але не для довгого щоденного набору тексту. Нампед є і ним спокійно можна користуватись, тачпед великий 13 на 8 см, і на ньому ми зупинимося детальніше. Він має таку апаратно-програмну особливість, як DialPad. Якщо коротко, це коліщатко, яке спрощує ваше життя в тих чи інших програмах. Зі свого досвіду можу навести приклад, як я монтував відео в сховищі або в Житомирській області, монітору додаткового немає, а коли усі вікна розташовані на одному дисплеї, в мене починається клаустрофобія, яка підживлюється незручністю монтування на тачпаді. І ось цей DialPad дає змогу керувати таймлайном, робити його ширшим та вужчим і так далі. Для кожної з відомих програм для творчості є свої набори команд, проте ніхто не забороняє робити свої власні до будь-чого, взагалі до цих програм та інших. Усього можливо повісити на нього 8 окремих функцій для кожної програми. Це реально зручна штука, яка, якщо інколи треба монтувати, не на своєму звичному місці з моніторами, мишою і так далі. Залізо – це взагалі тут моя улюблена тема. У мене мінімальна комплектація цього ноутбуку. Буває і більш крута, але про це вже наприкінці поговоримо. Тож, тут використовується процесор Intel Core i7 13650HX, який має 14 ядер та 20 потоків, частоти від 2,6 до 4,9 в турбобусті на потужних ядрах і від 1,9 до 3,6 ГГц на енергоефективних ядрах. Усе це з TDP 55 Вт, який може збільшуватись до 157 в турбобусті. Декілька слів про турбобуст. В розумінні Intel це максимально можлива частота одного ядра. Тобто під числом 4,9 ГГц мається на увазі те, що одне ядро може розігнатись до такої частоти. Окрім вбудованого відеоядра, тут є й дискретка RTX 4060, у якої 8 ГБ своєї пам'яті, і TGP 125 Вт, наскільки я розумію. І коли я побачив це залізо, прикинув, як воно може працювати в негеймерському корпусі, який не розрахований на великі навантаження, я вже собі уявив, як воно буде усе грітись. А воно не гріється, ні. В стрес-тесті OCCT температура не перевищувала 85 градусів. Усі продуктивні ядра працювали з частотою 4,5 ГГц, що є дуже чудовим показником. Енергоефективні ядра взагалі працюють стабільно в турбобусті, тобто на максимумі, і це дійсно чудовий показник. І усе це усього з двома вентиляторами та купою мідних трубок. Проте, як на мене, чинником такого ефективного охолодження стала наявність нормальної перфорації нижньої кришки. Просто подивіться на ось цю решітку, завдяки якій ноутбуку є чим дихати, і на ось цю в ноутбуці з 16-ядерним Ryzen та 4090. Як на мене, то має бути точно навпаки. Коротше, я більш ніж задоволений температурами та відповідною продуктивністю. Щоправда, є одна цікава ситуація з оперативною пам'яттю. Тут для неї відведено два слоти, і в комерційних зразках, з того, що я бачу, здебільшого використовуються дві планки по 16 ГБ. У мене одна планка на 16, тому усі показники – це одноканальний режим. Чому так, не знаю, але інколи в таких питаннях спрацьовує логіка «так дешевше». Без жартів, інколи виробники навмисно завозять в країну версії з однією планкою, умовно на 16 ГБ, бо версія на 32 з таким же залізом коштує умовно на 5 тисяч дорожче, а самому купити одну планку коштує 1,5-2 тисячі. З цікавого ще те, що можна позбавитись від вузького місця для відеокарти у вигляді інтегрованої графіки і підключити дискретку напряму, що зараз частенько зустрічається в геймерських моделях. Якщо говорити про продуктивність в іграх, хоч це і не є його профілем безпосереднім, то в Cyberpunk в 2К з DLSS на якість та генерацією кадрів з високими налаштуваннями графіки виходить майже 100 кадрів за секунду. Відьмак 3 з такими ж налаштуваннями 110-120 кадрів в середньому. Starfield на середніх в 2К та з FSR трохи менше 60 кадрів. Тож загалом продуктивність більш ніж окей, як в робочих задачах, так і в іграх. Вона дійсно от чи не є оптимізована та збалансована. Стосовно заліза, ситуація наступна. Як я вже казав, у мене мінімальна версія, існують модифікації з таким же процесором, але з 4070, або з 13980HX та з 4070, або 4060. Звісно, 4070 буде потужнішою, але і коштувати буде трошечки більше. А от те, що мене розчарувало, це час автономної роботи. Він майже такий же, як і у суто геймерських ноутбуків, 5,5 годин з батареєю 90 Вт годин. В той же час очікувати від дискретки та процесору з індексом HX чогось іншого і не варто. Ще тут є сканер відбитків пальців, Full HD камера і дуже непогані динаміки, але це не те, щоб кіллер фічі, через які обирають ноутбук. Тепер стосовно цін і модифікацій. На зараз мінімальною версією є версія з 13650, 4070, 32 ГБ оперативки та терабайтний SSD. А ще з 3,2К OLED дисплеєм, через що ця версія коштує трошечки більше 80 тисяч. Я думаю, що ось ця версія з 2К дисплеєм, 4060 та накопичувачем на 512 ГБ буде коштувати тисяч на 5, 8, 10 дешевше, бо там тільки сам дисплей значно дорожчий, не кажучи про інше. Але це мої припущення, тож треба чекати, коли він вже з'явиться. А ще існує 3D-версія з 3D-дисплеєм, яку я дуже хотів спробувати, але її не буде в Україні, на жаль. Підсумки. Asus VivoBook Pro 16X OLED – це чудовий ноутбук з приємною зовнішністю, оптимізованим залізом та усілякими приємностями для крієйторів. З того, за що можна сварити, це, звісно ж, час роботи батареї та трошки гуляще оця покриття топ-кейсу. В іншому ж, це дійсно крутий пристрій для тих крієйторів, яким треба працювати в різних місцях. Ну а що ви думаєте про Asus VivoBook Pro 16X OLED? Обов'язково пишіть до коментарів, де вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.